Мобільний зв'язок ще подорожчає. Це пов'язано з тим, що вісімнадцятого липня двадцять четвертого року уряд подав до Верховної Ради законопроект номер одинадцять чотириста шістнадцять, яким передбачено, зокрема, додаткове накладання на постачальників комунікаційних послуг військового збору у розмірі п'ять відсотків. Сьогодні ранком на сайті Верховної Ради вже з'явився текст відповідного законопроекту. Ось він. Рекомендую його почитати. Ось відповідна шапка законопроекту. Ми маємо догортати до пункту один і два з позначкою три. Зараз ми його знайдемо і я вам покажу. Ось, дивіться. Об'єктом оподаткування зборами для постачальників електрокомунікаційних послуг, які надають послуги мобільного зв'язку кінцевим користувачам, є вартість будь-яких послуг мобільного зв'язку, сплаченого кінцевими користувачами. Військовий збір з послуг не сплачується тільки за умови, якщо користуються річкові, морські, повітряні, космічні транспортні засоби, засоби наземного технологічного транспорту, що мають стаціонарне вбудоване обладнання радіозв'язку. Далі зверніть увагу на ставки збору. Тут цілий перелік, і ось дивіться, п'ять відсотків від об'єкта оподаткування, визначеного пункту один, два з позначкою три цього пункту. Ось він. Окрім підвищення вартості мобільного зв'язку, відповідно, тут є підвищення зборів і на військовий збір, і на пальне, і на воду. Однак там хоча б є уточнення. Вода, яка має цукрові або інші ароматизовані домішки. Тобто дуже багато підвищень, відповідно, податків. Рекомендую ознайомитися, друзі, зі змінами, тому що нас дуже багато чого цікавого з приводу податків очікує.